Вітаю вас, друзі! Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять третього року. Як таролог, як маг, як екстрасенс, як дипломований психолог, я хочу сказати вам велику правду, духовну істину. Магічне мислення – це норма, це ознака нормальної людини. І традиційні психологія, і навіть психіатрія дуже серйозно помиляються, якщо вважають, що магічне мислення – це форма мислення, яку потрібно пережити, відій-, щоб вона відійшла в минуле. От, це велика ілюзія. І сучасні наукові дослідження з психології підтверджують, що магічне мислення нормальне для психічно здорової людини. І це підтверджує дослідник Моуді, Раймонд Моуді. І це підтверджує дослідник Олександр. Вони взяли вибірки людей з навіть атеїстичним вихованням і з високим рівнем інтелекту. І ці люди попали в ситуацію, це Моуді проводив, клінічної смерті. І його вибірка підтвердили, що навіть ще фактично до того, як вони вже війшли в цю клінічну смерть, вони побачили душі предків, душі померлих родичів. І ці люди, які пережили клінічну смерть, фактично майже всі до одного підтвердили, що життя після смерті існує. Людина, яка живе у цьому світі, будь вона професор, академік, дуже раціональна, перебуваючи в ситуації неминучої смерті, усвідомлює і розуміє, що над людиною є вищі сили, і вона звертається до вищих сил перед смертю. Це може бути Бог, це можуть бути ще якісь е, паранормальні істоти, це можуть бути боги.
І це нормально. Людина у зв'язку з науково-технічним прогресом стала перед дуже непростою спокусою вважати себе Богом землі. Це не так. Людина – це істота, яка створена вищими силами. І у природі людини закладене магічне мислення. І це магічне мислення повинне зберігатися все життя. Це воля вищих сил. За допомогою магічного мислення, яка б людина не була інтелектуально розвинута, вона звертається до вищих сил і прозріває, усвідомлює своє місце в цьому світі, у єдності з іншим людством, виконуючи свою місію. Магічне мислення – це ознака нормальної, психічно здорової людини. Суїциди трапляються переважно там, де відсутнє магічне мислення. Масові злочини, вбивства часто трапляються там, оці спалахи о, насилля в школах е, або ще якісь терористичні акти часто відбуваються там, де нема магічного мислення, воно відсутнє. Або заміняє магічне мислення фанатичне релігійне мислення. Там, де є магічне мислення, людина може відродитися і відновити свої сили з будь-якої самої важкої трагічної ситуації. Магічне мислення продовжує людський вік. Я в цьому переконаний. Магічне мислення – це норма. І те, що ви звертаєтесь до карт Таро як інструменту для роботи з вашим магічним мисленням, це означає, що ви психічно здорова і розумна людина. Будьте благословенні. З повагою майстер, таролог, екстрасенс, психолог, езотерик Любомир Богоявленський.